Салат з цікавою подачею.
Королівська шуба.
Ого. У нас всі інгредієнти підготовлені, будемо складати. На низ картопелька, вже потерта. Підсолили, майонез розмащуємо. Далі жовток.
Червона засолена рибка. Поверх.
Морква слідуючий етап.
Розмащуємо майонез.
Буряк.
Майонез поверх бурячка.
Білок яйця.
І наша шуба не була би королівська, якби не преміальна імітована ікра від Ікрамен. Ікра веслоноса, ікра кети, ікра щуки, ікра форелі.
А мене чоловік все допитує, яка найсмачніша. Що сказати?
Смачна вся. Ікра має натуральний склад: рибний жир, соняшникова олія, омега три жирні кислоти. Ідеально не лише для свят, а й для щоденних страв. Соковита текстура, ікра красиво лопається і легко намазується.
От добре. Порція ніхто ні від кого не забере. Все порційно.
Угу. Угу. Це точно, що королівська. Дуже смачно, знаєте, мені навіть більше вона подобається, ніж така. <laughs>
Да. Без такої смачної ікри нема салату.
Дозволяйте собі святкові страви і в будні дні.